Привіт, мої хороші, привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Одеса, тримайтесь. Херсон, тримайтесь, не маю слів, щоб підібрати. Харків з вами, Миколаїв, тримайтесь, все бачу, все розумію. Давайте дивитись, що далі, тому що, ну, от я не знаю, як ми всі, в принципі, тримаємось, за якою надією живемо і працюємо, да? Дивимося, що далі. Херсон. Гучно. Ну, гучно ми розуміємо, щось підійме, прям, бачите, посеред ночі щось літає в приміщенні. Херсон. Херсон. Треба щось змінювати. Тут буде розмова, треба змінювати ситуацію, треба якось впливати на ситуацію. Ну, тобто не можна просто ворогу так все відпустити, ручки опустити і все. Треба якось думати, будуть якісь думки, як не залежати від ворога. Як вже не боятися його обстрілів. Буде якесь рішення прийняте не вперед-вперед. Тут кажуть, жертви великі. І тут дивіться, я так розумію, що можуть кошмарити Херсон, тому що наші там десь, чомусь мені кажуть, десь ми прорахувались, неправильно зробили, а десь прорахунок спрацював, і ми пішли вперед-вперед. Ну, через те гучно дуже в Херсоні. Херсон. Херсон. Ближче. Впевнено, звільнюємо щось. Ні, ні, прильоти. Якось пролітає над однією частиною, бахає в іншій частині міста. Він туди вже бив ворог. Щоб краси не було знову, здоров'я не було. Магія, ну, захист працює, але ну, тільки на те, що може відпрацювати. Чомусь кажуть, ми не на все можемо відпрацювати. Херсон найближчий період. Розмови якісь, перемовини серед нашої влади, зрозуміло? Про те, що треба рухатись далі, що ми якісь сили дали. Ну, прорахуємо, щось неправильно порахуємо, десь прорахуємося, десь прям гарні новини. Кордони відкриті міста і небезпека. Тут прям страшно навіть буде десь в будівлях сидіти. Так, давайте. Херсон найближче.
дні. Захист працює. Ніяк, в якійсь ділянці ніяк не можемо укріпити, все одно воно пролетить. По інфраструктурі вогонь великий іде. Херсонщина, де окупована? Розкажи мені, покажи. Вогонь. Багато вогню. Так, тягнемо десь війська, не знімаємо, не передаємо. Десь іде підкріплення для наших, але воно якось іде, що поруч населені пункти. Є якась пряма небезпека для населення. Ну, знову, карта дурня. Прорахувалися десь. І буде, чому ми так зробили. Ну, ми знайдемо вихід в цьому руху вперед. Знаєте, як от буде? Ну, то там у нас багато, там у нас там втрати, ми там не змогли пройти. Але отут ми маємо частковий успіх, так? Якщо співставити, да? Ціна питання яка? Прорахувались. Херсонщина окупована. Жертви, бачите? Обстріл, багато обстрілів, жертв. Велика таємниця буде. Якось будуть ховати в незрозумілих регіонах нас, чомусь так кажуть. І обстріл за Херсон буде і по інших регіонах, за Херсонщину. Ворог там просто лютує, як не дає забирати на поховання, тому, ну, або може вони там відразу десь будуть наші ховати. От якийсь такий момент. І через те, що військових ми підсилюємо, страждають цивільні. Тут не тільки Херсон страждає. Вихід. Знаєте, ну я не можу так казати цинічно, але кажу те, що бачу, могло бути гірше, якийсь захист буде все одно спрацьовувати. Розумієте? Тобто щось, може, ще дадуть, щось будете збивати таки на Херсоні, але не все. От так кажуть, да, що гірше могло бути, не більше. Це максимальне, що можна, ну, зробити в даній ситуації. Одеса найближчі дні. Щось так з дітками всім прям прячуться, йдуть. Гучно буде. Боже, хоч тільки пологові там дитячі садочки, школи не дав знову ворог по ним. Він буде спробувати щось протиснути, в нього не вийде, буде гучно, не вийде. Зіб'ють. Впаде.
Не туди, куди, знаєте, може просто не долетіти. Летіло, летіло на Одещину, десь били гучно. Будете відбиватись від атаки, але хоче влучити в соціальну інфраструктуру, щоб нести смерть. Як коли не зможе це зробити, то почне бити по інфраструктурі, по ППО, давайте так. Йому треба знищити повністю ППО, бо він хоче якусь таку атаку, щоб прямо так, знаєте, уздовж узбережжя, щоб прямо горіло, все палало. Щоб він отак дивився, а воно отак все палає. Так хоче. Перше влучання десь ППО, потім буде важка атака. Можуть бути різні дні, але найближче показує. Такі є плани ворога. Одеса найближчі дні. Захист інфраструктури, дивіться, передмістя, район, там є також небезпека, там є вогонь. З трьох боків, знову ця карта, я з трьох боків намагаюся пробити. Дуже хочеться справедливості, її не буде. Гроші виділять на місто, дуже страшно, гучно буде, буде, буде. На жаль, буде. Бачите, сидимо, дивимось на море, плачемо, хочемо вже спокою, просто гуляти. Сьогодні там або свято, або день відпочинку. Дайте нам відпочити. Ні, ворог сам живе як не людина і нам не дає. Миколаїв найближчі дні. В районі, в області гучно, ворог розвідує якусь важливу для себе інформацію. Він собі її вигадав, насправді її не існує. Тут для міста може бути такий період, коли, знаєте, от десь може повсити. Прильоти будуть по Миколаєву. Ви будете щось відбивати, але то як підступ до міста і район. Може бути щось чутно, але показують, є можливість збиття, тобто відбити атаку від інфраструктури.